Читав книжки ФСБ та літературу, як не залишати сліди злочину, і вивчав методички, як обійти переслідування. Правоохоронці розповіли деталі підготовки до вбивства Ірини Фаріон та навіть назвали суму, у скільки ймовірному вбивці обійшлася розправа над мовознавицею. І де зброя, якою було вбито жінку. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Наприкінці 2024 року Національна поліція завершила розслідування резонансного вбивства професорки Львівської політехніки Ірини Фаріон. Справу передали до суду та змінили кваліфікацію головному обвинуваченому В'ячеславу Зінченку. Слідчі зібрали докази проти нього та встановили основний мотив вбивства. Тепер хлопцю світить довічне ув'язнення. Він єдиний підозрюваний у справі. Втім, питання по цій справі все ще залишаються, як от де зброя, з якої було вбито Ірину Фаріон, та як обвинувачений готувався до злочину. В інтерв'ю українським новинам голова Нацполу Іван Вигівський розповів, що хлопець активно читав книжки ФСБ та літературу, де розповідалося про те, як не залишати сліди злочину, а також вивчав методички, як правоохоронці розкривають злочини та як обійти їхнє переслідування. Не виключає Вигівський того, що до вбивства все ж таки причетні спецслужби РФ.
Обвинувачений з 2022 року додався до певної групи в Телеграм, яка пропагує культ насильства і жорстокості. В 2024 році він став учасником ще однієї групи Телеграм, яка пов'язана з расистською та нацистською організацією. Під впливом інформації, яка публікувалася в тих групах, в нього з'явилося переконання про національну дискримінацію громадян України, які розмовляють російською мовою. В зв'язку з тим, що Фаріон була мовознавицею і постійно виступала проти російської мови, це і стало для нього мотивом вбивства. Є певна інформація що до цього причетні спецслужби РФ, тому що мали місце певні переписки обвинувачуваного, але мотив такий. Тому його дії остаточно кваліфіковані за пунктом 8 14 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство особи у зв'язку з виконанням нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості та частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Водночас досі правоохоронці не знайшли зброю, з якої було вбито Ірину Фаріон. Проте Вигівський каже, що доказів проти Зінченка предостатньо.
Не знайшли, але ми повністю відслідкували, де він купував зброю. Якщо брати доказову базу для прокурорів і, на моє переконання, там достатньо доказів його вини. Вони зафіксовані і закріплені. Після ознайомлення з матеріалами справи у адвокатів і самого обвинуваченого настрій трохи змінився, але останнє слово за судом.
Та як не крути, зброя задоволення не з дешевих, але голова Нацполу розповів, де обвинувачений брав гроші і скільки могло коштувати вбивство мовознавиці.
У нього був криптогаманець. Це не такі великі гроші, але ми рахували, що для реалізації вбивства він витратив близько 20 тисяч гривень.
Враховуючи ретельну підготовку хлопця, як себе не видати, виникає логічне запитання, а як обвинувачений спалився? На це Вигівський каже, що все дозволили відстежити нові технології.
Ми покроково спрацювали, оперативні служби і кримінальний аналіз дали цей результат. Вирахували його манеру ходи, з'ясували маршрути переміщення та місця тимчасового проживання. Технології дозволили все відслідкувати.
Нагадаємо, що 13 січня відбулося чергове засідання Шевченківського суду у Львові у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. У залі суду були присутні обвинувачений В'ячеслав Зінченко, його мати та навіть друзі хлопця, які прийшли його підтримати. На суд також прийшла й донька вбитої Софія Особа. 13 січня суд мав почати розгляд справи по суті, однак тепер оголошено перерву до 13 лютого. Раніше суд продовжив Зінченку термін тримання під вартою до 4 березня. Водночас не змовчала на суді й донька загиблої Софія Особа. Як повідомляє Громадське, вона подала заяву про відшкодування моральної шкоди на 15 мільйонів гривень. Про це заявила адвокатка Наталія Романик під час засідання у Львівському суді 13 січня. Також зазначається, що якщо компенсацію Софії виплатять, то всі 15 мільйонів вона нібито планує скерувати на потреби ЗСУ, а саме бригади, де проходив службу її чоловік Василь Особа, який загинув на передовій. Водночас адвокат підозрюваного Юрій Немировський заявив, що на дослідження позовної заяви необхідно багато часу і зробити це під час засідання неможливо, тому вимагав оголосити перерву. Крім того, він заявив, що його підзахисному надходять погрози у коментарях до публікації у ЗМІ і просив надати йому додатковий захист. Суд задовольнив це клопотання. А як думаєте ви, чи дійсно саме Зінченко міг убити Ірину Фаріон? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!